Найстрашніша помилка на цій війні, коли президент Сполучених Штатів Америки довіряє Кремлю більше, ніж власній розвідці. Це вже не теорія, це реальність. Борис Пінкус у цій розмові не добирає слів. Він ставить запитання, яке в Америці сьогодні бояться вимовляти вголос. До якого моменту Сполучені Штати Америки готові жити під впливом людини, яку в Москві вважають своїм активом? Це не звинувачення, це констатація політичного факту. Пінкус пояснює: проблема не в тому, що розвідка Сполучених Штатів Америки погано працює. Проблема в тому, що її не хочуть чути. Він повертає нас усього на кілька тижнів назад. Керівник американської розвідувальної спільноти кладе на стіл президенту доповідь. У Путіна немає планів захоплювати всю Україну. У Путіна немає планів воювати з Європою. І Дональд Трамп приймає цю доповідь як істину. Чому це небезпечно? Тому що ця доповідь підготовлена людиною з давно зафіксованими симпатіями до Кремля. Пінкус прямо називає факти, які в нормальній країні стали б червоною лінією: публічні контакти з Асадом, виправдання Ірану, симпатії до Путіна, радикальні погляди, які не раз викликали скандали в Конгресі. І тим не менш, саме цій людині вірять. А тепер ключовий момент. Пінкус підкреслює: всередині Сполучених Штатів Америки це вже викликало відкритий конфлікт. Голова комітету з розвідки, призначений самим Трампом, публічно йде проти нього. Він говорить чітко і без двозначностей. Це неправда. У Путіна є план. Головна мета війни – поневолення всієї України. Це не опозиціонер. Це людина з тієї ж партії, з тієї ж системи. І ось тут Пінкус робить найважливіший висновок. Республіканська партія розколота, і цей розкол вже неможливо приховати. Більшість республіканців за Україну. Це не емоція, це цифри, це голоси, це документи. Він нагадує, ще в січні був підготовлений реальний план перемоги України. Не гасло, не декларація, а конкретний поетапний документ. Його підготували голови ключових комітетів Конгресу з розвідки, з міжнародних справ, з озброєнь. Цей план лежав на столі і лежить досі. Але Пінкус підкреслює, Трамп вимагав усунути цих людей від ухвалення рішень. Не тому, що вони помиляються, а тому, що вони заважають його особистій лінії. Це і є переломний момент, коли президент Сполучених Штатів Америки починає усувати проукраїнських союзників всередині своєї ж партії. Це вже не політика, це конфлікт між реальністю та его. І далі Пінкус говорить те, що особливо важливо для розуміння майбутнього. Він стверджує, у Сенату вже є голоси для ухвалення найжорсткіших санкцій проти Росії – 85 зі 100. Це більше, ніж потрібно, щоб подолати президентське вето. Тобто, якщо рішення буде ухвалене, Трамп не зможе його зупинити, навіть якщо захоче. Так чому вони тягнуть? Відповідь Пінкуса. Оціночна, але чесна. Опитування. Страх втратити незалежних виборців. Страх внутрішньопартійної бунту.
Але, підкреслює він, терпіння закінчується. І саме тому Пінкус пропонує дивитися на середину січня, на тиск Європи, на спільну позицію союзників, на дії Зеленського. Тому що в цей момент Америка може бути змушена повернутися до реальності, навіть якщо президент до неї не готовий. Пінкус у цій розмові дає зрозуміти одну просту річ. Америка сьогодні воює не тільки з Московією, вона воює сама з собою. Коли Борис Пінкус говорить про розкол у Сполучених Штатах Америки, він не використовує гучних слів. Він просто перераховує факти. А факти – річ уперта. З одного боку, президент, який вірить, що може домовитися з Путіним. З іншого – Сенат, комітети, генерали та значна частина республіканської партії, які розуміють, з цією людиною договори не працюють. Пінкус підкреслює, це вже не суперечка експертів, це інституційний конфлікт. Він нагадує важливий епізод. Трамп особисто наполіг на тому, щоб з ключових комітетів були усунуті люди, які послідовно підтримували Україну і просували жорсткий курс проти Росії. Йдеться не про другорядні фігури. Це люди, які розробили реальний план перемоги України з етапами, ресурсами, термінами. План був готовий, і його свідомо поклали під сукно. Чому? Тому що він суперечив особистій лінії президента. І ось тут Пінкус робить принциповий висновок. Коли президент Сполучених Штатів Америки починає боротися не з агресором, а з власними інституціями, це означає, що система входить у фазу вимушеного опору. І цей опір вже почався. Пінкус звертає увагу на заяви сенаторів, яких неможливо назвати радикалами. Це люди системи, досвідчені, холодні. Вони приходять до Трампа і говорять прямо: ми більше не можемо тягнути, ми зобов'язані вводити санкції. І далі ключова цифра, яку Пінкус повторює спеціально – 85 голосів зі 100. Це означає, що Сенат здатен ухвалити закон, який президент не зможе заблокувати. 500% санкції, тиск на покупців російської нафти і газу, визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це не загроза, це готовий механізм. Чому його не запускають прямо зараз? Пінкус відповідає чесно. Страх перед внутрішньопартійною зривом. Президент республіканець, і він залишається ним ще кілька років. Йти проти нього значить ризикувати кар'єрою. Але, підкреслює Пінкус, цей страх тане. Тепер друга частина, не менш важлива. Гарантії безпеки для України. Тут Пінкус вперше за весь розмову дозволяє собі обережний оптимізм, але не емоційний, а розважливий. Він підтверджує. Розмови між Зеленським і Трампом ідуть. Ідуть не публічно, ідуть важко, але йдуть. Найважливіше. Вперше мова зайшла не про наміри, а про юридично оформлені гарантії. Пінкус підкреслює ключовий момент. Зеленський наполіг, щоб будь-які обіцянки Сполучених Штатів Америки були ратифіковані Конгресом, а не залишилися словами президента. Це принципово, тому що слово президента можна скасувати, а закон – ні. І тут, за словами Пінкуса, сталося важливе зближення. Сенатори з обох партій дали зрозуміти Трампу: Щодо гарантій безпеки для України буде двопартійне єднання, тобто закон можуть провести прискорено. Далі ще важливіше. Пінкус розкриває суть обговорюваної моделі безпеки. Він називає це розподілом пруда. Європа – наземна і морська безпека. Британія, Франція, Німеччина, Італія – контроль на землі та на воді, Сполучені Штати Америки – повітряна складова. No-fly zone – контроль неба. Для звичайної людини це звучить сухо, але насправді це означає одне: Путін втрачає свободу маневру. Без контролю неба війну не виграти ніколи, в жодну епоху. Пінкус чесно визнає: ідеальний варіант – кордони 1991 року, але він не заплющує очі на реальність. Якщо Захід піде на тимчасові компроміси, то вони повинні бути компенсовані жорсткими гарантіями безпеки. Жодної сірої зони, жодної паузи для перегрупування. Він прямо говорить: без іноземних сил контролю провокації будуть гарантовані. Путін не зупиниться, він буде перевіряти, тиснути, провокувати. Тому миротворці не опція, а необхідність. І не абстрактні, а західні, під керівництвом Сполучених Штатів Америки. І у фіналі цієї частини Пінкус робить висновок, який важливо почути. Все це поки що на папері. А на практиці Кремль вже готує нові провокації. Кожного разу, коли з'являється шанс на допомогу Україні, виникає інцидент, атака, скандал. Це не збіг, це стратегія. Борис Пінкус у цій розмові говорить річ, від якої мороз по шкірі. Кожного разу, коли з'являється шанс зупинити війну, Путін запускає провокацію і робить це не випадково, а за розкладом. Розберемо це без емоцій. Пінкус стверджує, жодної мирної угоди з Путіним не буде. Не тому, що Захід не хоче, а тому, що Кремль не здатний зупинитися на поточному результаті. Чому? Тому що з точки зору Путіна все, що у нього є сьогодні, недостатньо. Він не досягнув мети. А мета, як підкреслює Пінкус, завжди була одна – поневолення України. Не тиск, не вплив, а контроль. І ось тут ключова думка, яку багато хто не хоче чути. Для Путіна мир без перемоги – це поразка, а поразка – це загроза його владі. А загроза влади для нього страшніша за будь-які санкції. Тому, говорить Пінкус, як тільки у Вашингтоні чи в Європі з'являється позитивний тон, одразу виникає інцидент. То атака на резиденцію, то диверсія, то провокація. Це не реакція, це упередження. Завдання просте – викликати роздратування у Трампа, створити відчуття, що Україна провокує, і знову зіткнути президента Сполучених Штатів Америки в сумніви. Пінкус підкреслює, Путін працює не по фронту, він працює по психології. І ось тут ми підходимо до другої, не менш небезпечної теми – психології самого Трампа. Пінкус говорить про нього без злості, але гранично жорстко. Трамп – людина, яка ненавидить виглядати слабким. І одночасно людина, яка боїться визнати помилку.
Це поєднання смертельно небезпечне у великій політиці. Для Трампа визнати, що Путін його обманює, значить визнати, що він помилився публічно. А він цього не робить ніколи. Тому він тягне, тому він вагається, тому він оточує себе людьми, які говорять те, що йому зручно чути. Але, підкреслює Пінкус, є одна проблема, яку Трамп не може ігнорувати – реальність інституцій Сполучених Штатів Америки. Генерали, Сенат, комітети, розвідка другого рівня, та, що не проходить через політичні фільтри. Пінкус спеціально згадує військових аналітиків та генералів, які виходять в ефіри і на ліберальних, і на консервативних каналах. Вони говорять одне й те саме. Путіну не можна довіряти. Поступки не працюють. Кожен компроміс він сприймає як слабкість. Це вже не політична суперечка, це військовий консенсус. І тут виникає напруження, яке не можна розтягувати безкінечно. З одного боку, президент, який ще не дозрів. З іншого – система, яка розуміє, якщо зараз відступити, наступна війна буде дорожчою і кривавішою. Пінкус прямо говорить, Америка історично завжди діє однаково. Спочатку зброя, потім солдати. Так було завжди, так буде і зараз. Він підкреслює, поки що Трамп не готовий говорити про це публічно, але процес вже йде, і це ключовий момент для розуміння найближчого майбутнього. Обговорення американських військ в Україні вже почалося не на рівні чуток, а на рівні робочих форматів. No-fly zone, контроль неба, миротворчі сили, розподіл відповідальності з Європою. Для звичайного глядача це може звучати як теорія, але Пінкус говорить, це питання часу, а не принципу. Він підкреслює ще одну важливу деталь. Жоден подібний крок не буде зроблений без спроб Кремля його зірвати. Будуть провокації, будуть атаки, будуть звинувачення. Це неминуче. Путін вже зараз думає не про мир, а про те, яку наступну пастку він розставить. І ось тут важливий висновок Пінкуса, який треба зафіксувати. Він говорить, якщо Захід буде реагувати на кожну провокацію сумнівами, ця війна ніколи не закінчиться. Єдина мова, яку розуміє Кремль, це позбавлення простору для маневру. Контроль неба, присутність сил, чіткі лінії. Не слова, не обіцянки, а фізична присутність. І у фіналі цієї частини Пінкус дозволяє собі обережний оптимізм. Він говорить, так, процес іде повільно. Так, нам усім боляче дивитися на це дозрівання, але він іде. Трамп може тягнути, може сумніватися, може дратуватися, але він не може скасувати логіку історії. Америка не залишає такі війни недоробленими ніколи. В історії Сполучених Штатів Америки є залізне правило. Коли Америка довго сумнівається, вона потім діє жорстко і до кінця. Пінкус говорить саме про цей момент. Борис Пінкус у цьому фрагменті розмови робить, мабуть, найсильнішу заяву за весь час. Він говорить: Американські війська на території України – це питання часу. Не тому, що хтось цього хоче, а тому, що логіка подій підштовхує до цього кроку. Він підкреслює: зараз обговорюється не введення військ у класичному розумінні, а гарантії безпеки, які неможливо забезпечити дистанційно. Будь-яка людина, яка прожила життя, розуміє просту річ. Договір без охорони – це папір, а папір не зупиняє танки. Пінкус пояснює, як виглядає обговорювана модель. Перше. Розподіл відповідальності. Європа бере на себе наземну і морську складову. Це Великобританія, Франція, Німеччина, Італія. Країни, які вже зрозуміли. Якщо Україна впаде, вони будуть наступними. Це не допомога союзнику, це захист власних кордонів. Друге. Сполучені Штати Америки контролюють повітря. No-fly zone – не гасло, це технічна реальність. Літаки, радари, системи протиповітряної оборони, контроль неба. Пінкус підкреслює: без контролю неба війна не закінчується ніколи. Історія це доводила десятки разів. Саме тому цей пункт викликає таку істерику в Кремлі, тому що він обнуляє головну перевагу Росії – можливість безкарно бити по тилу. Третє. Миротворчий контур. Пінкус говорить прямо. Без міжнародних сил контролю провокації будуть 100%. Путін не зупиниться. Він буде перевіряти кордони, шукати слабкі місця, створювати інциденти. Тому на лінії розмежування повинні стояти реальні сили, а не спостерігачі з блокнотами. Не обов'язково тільки НАТО, можливі нейтральні країни, але під керівництвом Сполучених Штатів Америки. І ось тут Пінкус робить дуже важливе застереження, яке не можна ігнорувати. Він говорить: ідеальний варіант – кордони 1991 року, і ніхто при здоровому глузді від цього не відмовляється. Але якщо Захід тимчасово погоджується на компроміс по лінії фронту, то цей компроміс повинен бути компенсований жорсткими гарантіями. Не поступка за поступку, а поступка за безпеку. Інакше це не мир, це пауза перед новою війною. Далі Пінкус повертається до теми провокації. Він попереджає: як тільки з'явиться підтвердження американської участі, буде нова спроба зірвати процес. Фальшиві атаки, інформаційні вкиди, спроби посварити Зеленського і Трампа. Це не прогноз. Це алгоритм, який Кремль використовує роками. І тут Пінкус робить важливий акцент. Американські генерали це розуміють. Він згадує відомих військових аналітиків, які сьогодні виходять в ефіри і говорять одне й те саме. Путіну не можна вірити, поступатися не можна, зупинити можна тільки силою. Це важливо, тому що саме військові в Сполучених Штатах Америки часто виявляються останньою інстанцією здорового глузду. Пінкус підкреслює: Трамп може сумніватися, може злитися, може тягнути, але він не може ігнорувати військових, коли йдеться про безпеку Америки та Європи. І у фіналі цієї частини звучить фраза, яку варто запам'ятати. Пінкус говорить: Америка завжди спочатку присилає зброю, потім солдат. Так було завжди. І все йде до того, що цей сценарій повториться. Повільно, болісно, з опором, але повториться. Запам'ятайте одну річ. Путін не підписує мир. Путін підписує тільки паузу, щоб знову вдарити. І Пінкус говорить про це без прикрас. Договір з Кремлем – це папір, поки за ним не стоїть сила. Якщо ви уважно слухали те, що Пінкус розкладає по поличках, там є залізна логіка. І ця логіка не про бажання, вона про неможливість. Перше. Путін не може зупинитися як нормальний. Пінкус пояснює це просто. Для Путіна нинішній результат недостатній. Він хоче більше. Тому що мета війни не території як такі, а підкорення України. А отже, будь-який мир, який не оформлює перемогу Кремля, для нього поразка. А поразка – загроза владі. Ось чому він буде продовжувати тиснути, шантажувати, провокувати, влаштовувати інциденти, намагатися розколоти союзників України. І тут важливо. Пінкус не будує ілюзій, що якщо дамо Путіну шматок, він заспокоїться. Ні. Він прямо говорить. Це тільки розігріє апетит. Як у кримінальному світі. Поступився один раз – будеш платити завжди. Друге. Захід підійшов до точки, де далі тягнути не можна. Пінкус показує, що в Сполучених Штатах Америки зріло те, що зріло роками. Система почала опиратися президентській імпровізації. Сенат, комітети, військові – вони розуміють, що це не суперечка про дипломатію. Це питання безпеки Європи і самої Америки. І тут важлива деталь, яку Пінкус вважає переломною. 85 голосів. Це не можливість. Це майже готова юридична дубина. Якщо Сенат проголосує за жорсткі санкції, це стане законом, і президент не зможе передумати наступного дня, як він робить з багатьма заявами. Пінкус пояснює, чому вони тягнуть. Внутрішньопартійний страх, рейтинги, нерви, небажання розриву з Трампом. Але він дає зрозуміти. Терпіння лопається, і особливо воно лопається, коли Кремль починає грати проти Сполучених Штатів Америки прямо і нахабно. Третє. Гарантії безпеки. Це не дипломатія, це фізика. Пінкус говорить: Україна хоче не обіцянок, а гарантій, які стануть законом. І Зеленський, за його словами, тисне саме туди. Не дружнє слово, а ратифікація Конгресом. Чому це важливо? Тому що папір без механізму примусу – це порожній звук. Путін буде порушувати, Путін буде перевіряти, Путін буде шукати лазівки.
Пінкус повторює: провокації будуть 100%. І цей відсоток не художня фігура. Це досвід останніх років. Кожен раз, коли з'являється шанс зміцнити Україну, Кремль робить усе, щоб зірвати процес. І ось тут ми підходимо до найтяжчої частини. Четверте. Військова присутність Заходу не фантазія, а наступний етап. Пінкус не обіцяє завтра, він говорить про логіку. Сполучені Штати Америки зазвичай діють так: спочатку зброя, потім солдати. І зараз вперше заговорили не про симпатію, а про структуру безпеки. Європа тримає землю і море, Америка – небо. No-fly zone в такому сценарії – це не гарна ідея. Це момент, коли Путін втрачає можливість тероризувати тил ракетами та авіацією без ризику. І саме тому Пінкус говорить: якщо це буде оголошено, Кремль влаштує новий спектакль, щоб збити Трампа, розізлити його, зіштовхнути з Зеленським, повернути сумніви, тому що головний фронт Кремля не тільки Донбас. Головний фронт – Вашингтон. Що з цього випливає для нас з вами? Пінкус, по суті, говорить аудиторії прямо. Не чекайте угоди, де всі посміхаються, не чекайте примирення. Буде інше. Буде зупинка війни там, де Захід поставить жорсткий бар'єр. Бар'єр силою, бар'єр законом, бар'єр, за яким стоїть армія і відповідальність. І так, це може бути не ідеальний результат одразу, але це буде платформа, на якій Україна вистоїть і дотисне своє. Тому що в Україні є головне – мотивація і правда, а в Росії тільки страх і брехня. І брехня, як показує історія, завжди програє. Не тому, що Бог так хоче, а тому, що брехня вимагає нескінченних ресурсів, щоб її підтримувати. А ресурси закінчуються.